Чи можна просто імпровізувати і не готуватись до виступів? Імпровізація – це найвищий рівень володіння будь-яким мистецтвом. Його досягають після етапів повторення та комбінування. До такої майстерності варто прагнути, однак виступ без підготовки, без опанування техніки та досконалої майстерності не буде ефективним. У такому разі ваші думки будуть плутатися, мовлення стане неконструктивним, відчуття часу втратиться. Оскільки ви будете активно обдумувати наступні слова під час виступу, постраждає візуальний контакт з аудиторією, а отже вся форма ораторського мистецтва. Звичайно, імпровізацією також можна розвивати ораторську техніку, але цей шлях забере значно більше часу, ніж стандартний підхід. Стандартний підхід – це коли ви текст готуєте заздалегідь, переписуєте його, запам'ятовуєте основні ідеї, проговорюєте в різних виглядах. Таким чином відшліфовується техніка оратора. Тому якщо ви оберете шлях виступів без підготовки, тоді для розвитку ораторської майстерності закладайте в рази більше часу порівняно зі стандартним підходом. Результату можна досягти і так, але ціною буде значно більше циклів практики. Тож готуйтеся до виступів, розвивайте техніку і досягайте майстерності швидше.